І хочу вам, звичайно, розповісти та показати меблі. Саме зразу у нас є ось така шафа. Це дуже зручно, бо ось я зняла верхній одяг і одразу на вішачок, і можна все сховати у шафу. Фасади М Д Ф шпонований, ось така ручка надзвичайна, це було по проєкту зроблено. І ще хочу вам показати приклад, як в передпокої можна зробити зонування за допомогою меблів. Ось, будь ласка, зробили ось таку перегородку, зробили органайзери для квітів, бо тут не звичайні органайзери, да, бо в Д С П не можна квіти. Але ми тут зробили ось такі біленькі акрилові органайзери, куди можна висадити квіти. І вийшла доволі легка, зелена ось така перегородка. А я вас запрошую в гостьову комнату. Бо тут дещо є, що вам показати. Тут у нас йдуть панелі, теж М Д Ф шпонований, розшивочка. А ось ці реєчки – це панелі А Г Т. Дуже охайно виглядають, ось такі вони сіренькі, матові. Уже не раз їх використовували, так що раджу. Ціна, якість панелі А Г Т.